Друзі, всім привіт! Мене звати Оля. Сьогодні на календарі п'ятнадцяте січня, і я хочу зняти вам відео про е, всі е, процеси, які є в мене на спицях. Е, я не однопроцесниця, в мене їх кілька і, власне, знімаю на робочому столі поруч з ноутбуком. І ось видніється мій перший процес. Це е, светр. Е, ось це, що ви зараз бачите, це спинка. Е, светр в'яжеться з е, поєднання пряж Alize Artisan, це шкарпеткова пряжа. Тут сімдесят п'ять відсотків мериносу і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Е, це в мене е, мохер на поліаміді, на синтетичному, бо є ще мохер на натуральному, на шовку, то есть. Це в мене він отакого молочного кольору. Він не зовсім білий, але і не настільки сірий, як продається зараз на камері. В'яжу я ось такий е, е, узор. Взяла я його з майстер-класу е, в'язухи два тиж... два роки тому. Вона е, видавала реглан е, зверху, светр ось такою в'язкою. Е, в мене тоді е, процес почався, я дов'язала його до певного періоду, кілька разів перев'язувала, а тоді завагітніла Данюхою і, власне, процес в мене не пішов і стояв до сих пір. Я його розпустила, тому що пряжа, з якої я в'язала, я спершу в'язала з Alize Lana Gold Classic, вона дуже товста була для цього узору. Потім в'язала з Alize Wool Time, то на цьому етапі в мене дійшло нижче, там вже були рукави і ну, вже трохи тіла светра пров'язано. І я його також розпустила, взяла тончу пряжу, і зараз мені подобається, як цей узор лягає. Воно не дуже таке зажате, але при тому полотно легке, гарно лягає і досить таки гарно виглядає. І при тому, що я кажу, воно от, легке полотно і доволі таке пружне, цікаве. Ну, не таке затягнуте, як з Wooltime чи з Alize Lana Gold. Мені дуже подобається результат, і я почала його в'язати тридцять першого грудня минулого року. І за п'ятнадцять днів я вив'язала ось таку частину спинки.
Спершу по розрахунках в мене виходило сім ось таких рапортів, але я подивилася, що от, воно чергується один, два, три і чотири, і тоді знов, ну, красиве, тут нема цього центрального єдиного елементу, і воно далі лягає в красиві рапорти, якщо це буде вісім таких узорів. І я трошки розширила, почала в'язати в вісім, тому светр у мене не буде такий сильно в обліпку, там буде такий трошки оверсайз, скажімо так, але мені подобається результат. Тепер наступний процес в мене це розпочата в вересні місяці шаль, не шаль, бактус ось такого плану. Це схему я знайшла на майстер-клас на в'язання такого бактуса в інтернеті в одної з наших українських в'язальниць, але вона там в'яже з Alize Lana Gold Maxi, тобто там вісімсот грам, по-моєму, чи вісімсот метрів в ста грамах. Я в'яжу з Альпака Flower, ось такий від Yarnart. Я ще в'язала влітку таку з іншого кольору, тобто червоний, білий, помаранчевий і тоді в кінці зелений. Тут у мене ось така йде від темно-зеленого через світліший білий до коричневого. Цікаво буде спробувати. У мене, до речі, є ще один моток такої пряжі. Ось такого плану ще фіолетової, можливо, буду в'язати на продаж. Дуже подобається мені те, що виходить насправді, вона легко в'яжеться і доволі простий, але при тому гарно дивиться узор. Можливо, ще якось зв'яжу з простої лицевої гладі таку шаль. І це був другий процес. Третій процес, який в мене на спицях, це бактус невеличкий з люрексом. Ось така пряжа Alize Angora Gold Simli. Тобто тут я хочу зв'язати довжиною сто двадцять сантиметрів. Тут в мене є вже тридцять сантиметрів, тобто четвертина вже є, дійду до половини, тоді буду звужувати. Розширюю я раз в чотири рядочки. І в мене таке поступове розширення було. Я пробувала в'язати з розширенням в кожному рядку, тоді ось цей виходить трошки ширший і, ну, мені він трохи заважає, тому в'яжу поки що ось так.
Мені подобається те, що виходить, полотно легке, але при тому тепле. І тут є ось цей пушок ангори, що мені подобається, якщо видно. Загалом виглядає дуже круто. І останній проект, який в мене є, це розпочати вчора пара шкарпеток. Думаю, що це буде шкарпетка тридцять сьомого розміру на продаж. Пробую в'язати з ось такої пряжі Avanti Yarn італійської. Дуже подобається. Тут, бачите, склад шкарпетівський, ну, сорок п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Дуже подобається. Вперше в'яжу з такої фірми шкарпетки. Загалом круто виходить. І е, ось такий е, цікавий колір, розцвітка, як то кажуть, е, такий секційна пряжа. Е, мені дуже подобається загалом ось всі мої проекти. Е, буду вдячна за лайк, підписку і коментар. Е, всім дякую за увагу, всім па-па!